Так, всім привіт. До мене приїхала ще одна платівка. Я її показував, що замовляв якраз на прямій трансляції. Обирав. Хто був, той здогадався, що тут у нас є. Зараз відкриємо, і ви це побачите всі. Повинна бути дуже-дуже кайфова платівочка. Так. Це нам не треба. Ну і, як то бачите, це Depeche Mode. Playing the Angel. Дуже-дуже кайфова платівка. Я її вже дивився, але довго обирав, чесно кажучи, яку саме купити. Memento Mori в мене буде трохи пізніше вона. А саме цю вона теж кайфова. Ще 101 хочу замовити, але теж то буде згодом. Так, тут у нас нічого немає, то це можна викидати. Так, і сама платівка на розгороті Gatefold. Така. Зараз самі платівочки ще достану. Вони теж такі кайфові. Правда, не антистатичні конверти, але ж то погано, знаєте в чому? Що в мене закінчилися ці антистатичні конверти. І мене тут комар атакує. Так, ну і от ще одна така у нас. Дуже-дуже-дуже кайфова. Давайте теж відкрию, покажу. Коротше, друзі, чекаю вас всіх на трансляціях. Трансляції в мене проходять по четвергах та понеділках о 21:00. Чекаю. Приходьте, будемо слухати.